Серце плакало, сльози капали, виливала жалі сурма. Ясний соколе, ти високо вже, і тебе на землі нема. Поміж зорями лан твій зорано, ти за рідний свій край поліг, бо любив його, боронив його, лиш себе вберегти не зміг.
Моя ти рідна Україна, на прапорі твоїм блакить, багата й сильна країна, де жито в колосі шумить. Україна – це наша отча земля, рідний край, де ми народилися. Наша держава розташована в центрі Європи. Через всю Україну з півночі на південь протікає могутній Дніпро, одна з найбільших річок в Європі. На берегах Дніпра розкинувся красень Київ, столиця нашої держави. З півдня Україну омивають моря Чорне й Азовське.
На заході здіймаються у небо вершини Карпат, а на півдні розкинулися Кримські гори. Густі ліси на півночі – це Полісся, а далі на південь природні пейзажі поступово змінюються, переходячи у вільні степи. Ось така дивовижна природа нашої України.
Україна – це територія свободи і гідності. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан дві тисячі четвертого року, який був святом свободи, і революція дві тисячі чотирнадцятого року, революція гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейськість, гідність, прагнення до свободи.
Після Майдану і до цих пір на території нашої держави немає спокою. Розпочалися і продовжуються військові дії на сході України, в ході яких було втрачено вже кілька тисяч життів солдат та мирних жителів.
Тим, хто в боротьбі за волю і кращу долю України не дожив до сьогоднішнього дня, спить у незнаних і безіменних могилах, присвячується.
Цвіту нашого народу, його славним синам і донькам, які у розквіті сил віддали свою молодість і найдорожче – життя, присвячується. Україно, ти моя молитва, ти моя розпуко вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права.
Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, ненько, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік.
Пройшла страшний ти час розрухи, голодомору і війни, розправили величні крила твої знедолені сини. Здобудем волю і свободу ми для онуків та дітей, здобудем славу і майбутнє для України та людей.
тринадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року Президент України Петро Олександрович Порошенко підписав указ про відзначення щорічно двадцять першого листопада Дня Гідності та Свободи.
За цей час не одному поколінню українців довелося ціною власного свого життя здобути право прийдешніх поколінь на незалежність.
тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік вписано в новітню історію України як час, з якого почалася нова сторінка розвитку держави. дві тисячі четвертого року прояв громадянської активності під час Помаранчевої революції. дві тисячі тринадцятий рік – Революція Гідності, що призвела до політичних та суспільних змін України.
Літо дві тисячі чотирнадцятого – подвиг українських військових та добровольців за єдність і незалежність України. Я Україна, простори безмежні, правого берегу, лівобережні. Гордих синів я з любов'ю зростила, лиш берегти не змогла, відпустила. В небо борозни, як гідності чин, крізь чорну прірву палаючих шин, поспільну сутінь свинцем нашпиговано, живими з убитими вщент пошматовано.
Йшли, ледь прикрившись фанерним щитом, найкращі, найвірні, найсвітлі чолом, серце чиє запалало відвагою, між побратимів під скорбними стягами в небі січневе заграє канули душі героїв, злетіли й розтанули.
Я Україна, святая і грішна, влітку спекотна, зимою засніжена, хлібні лани і димні гори, синіє небо, синіє море, ніким не покорена і незбагнена, жовта я сонцем, блакитна я небом, синами своїми й доньками прекрасна, я чорна багряна стаю, я нещасна, багряна від крові і чорна від горя, чорно-червоний колір в героя.
Минуло чотири роки із того моменту, як загинули вони, герої, яких народила революція Майдану. Чим була революція для кожного з нас? В першу чергу, Майдан став випробуванням на цінність особистості людини, виміром людськості та гідності.
Що таке гідність? Чи бачимо ми її? Чи маємо ми її? Революція дві тисячі тринадцятих — дві тисячі чотирнадцятих років – це не протистояння Заходу і Сходу. Це протистояння між тими, хто має гідність, і тими, хто не тільки її не має, а й взагалі не знає, що це означає.
Ми бачили гідність в очах жінок, що відправляли своїх чоловіків у ніч на Майдан. Ми бачимо гідність у волонтерів, які завдяки своїм зусиллям при підтримці народу всього світу створили армію України, якої уже майже не було. Ми бачимо робітників заводів, які цілодобово ремонтують, створюють нове озброєння. Ми бачимо наших учених, медиків, артистів, які теж захищають свій народ. Ми теж своїми листами, малюнками, благодійною допомогою робимо усе можливе для збереження, відвоювання миру.
Та не бачили ми гідності у тих, хто роздягав людей на морозі, викрадали з лікарень, вивозили у ліс і катували. Немає гідності у тих, хто вбивав людей лише за те, що вони спілкуються державною мовою та носять символіку країни, у якій проживають. Негідно зневажати народ, частиною якого є й ти. Україна заплатила і продовжує платити надзвичайно велику ціну за те, щоб гідність була першою із чеснот українців, нашої політичної еліти.
Для чого люди вийшли на Майдан? Що їхні сонні душі розбудило? Розвіявся густий-густий туман, що прикривав всю правду так грайливо. Для чого мерзнем, нащо стоїмо? Бо хочем Україну ми підняти, її Європою ми гордо назвемо, бо вона гідна статус такий мати.
Під вечір двадцять першого листопада, незадовго після оприлюднення рішення уряду про призупинення процесу підготування до підписання угоди про асоціацію України з Є С, люди стали самоорганізовуватися через соціальні мережі.
Перша акція розпочалася у Києві приблизно о десятій вечора. Під кінець доби учасників мітингу нарахувалося близько тисячі п'ятисот осіб. На Майдан прийшли журналісти, громадські активісти, опозиційні політичні лідери та стала з'являтися міліція та посилені загони «Беркуту».
Люди вийшли на мирну акцію протесту проти рішення уряду. Вони не планували ніяких збройних сутичок, вони просто відстоювали свої права. У ніч проти тридцятого листопада українська влада силами «Беркут» влаштувала силовий розгін Євромайдану в Києві. Внаслідок розгону було травмовано десятки протестувальників. Частина людей, що втекла від «Беркуту», заховались у Михайлівському Золотоверхому монастирі на Михайлівській площі.
І тоді вже люди в більшій кількості вийшли на майдани по всій Україні не просто відстоювати своє право на євроінтеграцію, а й право на життя в країні, де поважають честь і гідність кожного громадянина, де немає насильства, де кожна людина має захищені права. Протести закінчилися летальними наслідками на Майдані.
Найстрашнішими і найважчими стали події двадцятого лютого в Чорний четвер. Мітинг під Радою перейшов в запеклі сутички між протестувальниками і міліцією. Формально дев'ятнадцятого лютого в Києві було оголошено перемир'я, проте на ділі протистояння тривали, так як урядові сили порушили перемир'я. А двадцятого лютого людей, які вийшли на мирний протест, щоб висловити свою громадську позицію, почали без розбору обстрілювати снайпери. Силовики розстрілювали активістів бойовими набоями, цілились в голову та шию.
Того дня загинула найбільша кількість людей. Їх назвали Небесною Сотнею. А сотню вже зустріли небеса, а сотню вже зустріли небеса. Летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза. А батько сина ще не відпускав. Заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, вродливий, юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий, сивий. І рани їхні вже не їм болять, жовто-блакитний стяг покрив їм тіло. Як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла.
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Не плачте, мамо, ваш син у небесній сотні. Вже не тече кров із ран вашого сина, не пече йому у грудях більше. Він стоїть на варті, по праву руку від Бога, а по ліву його побратими Андрійки, Васильки, Іванки, Назари, Устими. Ті, хто нині в небесній сотні. Плачте, мамо, ваш син ще прийде до вас. Він прийде, коли ви спатимете, і розкаже, як любить вас. Ми закликаємо вас сьогодні згадати в ваших молитвах усіх героїв, які поклали свою голову за наше майбутнє. Хай пам'ять всіх невинно убитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість та наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. У жалобі схилимо голову, вони згасли, як зорі.
Минають роки від трагічних подій на Майдані, але, на превеликий жаль, Небесною Сотнею не закінчився біль і страждання України. Сьогодні йде боротьба за нашу Україну. Воїнами пишається весь народ, бо в їхніх серцях горить вогонь, любов до рідної країни та велика віра в перемогу. Захищаючи рідну землю від ворога, сьогодні вони віддають найдорожче – своє життя. А ми говоримо їм: повертайтеся живими.
Дякуємо Героям Небесної Сотні, всім, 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 за те, що не пошкодували життя заради нас з вами, заради нашого майбутнього. Спасибі всім, хто відстояв Майдан, за яскравий приклад мужності, сили духу, чесності і патріотизму.
Молюся за тебе, моя Україно, за кожного батька, за кожного сина, за кожну матір, за кожну дитину я Бога прошу. Збережи Україну. Страшною порою не дай їм загинуть. Хай наші молитви до Бога полинуть. Нехай він здоб у серцях наших спинить. Молюсь, щоб людина почула людину, щоб син пожалів батька іншого сина, щоб мирною знову стала країна. Я Бога прошу, збережи Україну.
Молюся, Боже, я до Тебе, нам Україну збережи, щоб всі ті хлопці, що на сході, даремно крові не пролили, щоб схід і захід були разом, їх ніхто не розділив. Та дітки, що чекають татка, таки діждалися з війни. Ми просим в Тебе, Боже милий, не дай загинуть у війні, щоб всі жили щасливо, мирно, вже на оновленій землі.
Відзначаючи річницю Революції Гідності, ми творимо історію, яку пишемо разом. Ми – частинка народу, без нас немає ні народу, ні історії. І нам творити нову історію держави, що займе належне місце серед вільних і рівних країн планети. Ще в першому столітті нашої ери римський державний діяч, філософ Цицерон сказав: «Люблять батьківщину не за те, що вона велика, а за те, що вона твоя».
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна. Одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ.
А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі. Не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалив своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.